Сьогодні набрала чинності угода про спрощений митний контроль між Україною та Євросоюзом. Вона дозволить швидше переміщувати товари між країнами, зменшить бюрократію, спростить обмін даними з сусідніми митницями.
Одним з елементів підготовки України до вступу в ЄС є приєднання до єдиного митного простору Євросоюзу. Цю можливість відкрила у дві тисячі чотирнадцятому році Угода про асоціацію з ЄС. Для цього потрібно було приєднатися до Конвенції про процедуру спільного транзиту, яка визначає правила транзитних переміщень товарів на територіях тридцяти п'яти країн, більшість з яких європейські. То як працює спільний транзит? Він діє за простою формулою: одна машина, одна транзитна декларація, одна гарантія. До прикладу, заводу із виробництва плитки треба доставити партію продукції з України до Франції. Перевозити цей вантаж компанія буде через дві країни – Польщу та Німеччину. Для цього треба оформити лише два документи – транзитну декларацію та гарантію. Декларація показує митним органам на шляху вантажу, що саме перевозить компанія. Гарантія ж призначена для забезпечення сплати імпортного П Д В під час ввезення товару. Щоб приєднатись до конвенції, Україна мала перше – змінити митне законодавство, друге – впровадити спеціальну ай ті-систему для контролю транзитних переміщень. Її використовують всі країни-учасниці конвенції. Її назва ен сі ті ес. Третє – навчити митників та бізнес користуватися новою системою. Після цього європейська сторона мала оцінити, наскільки ефективно працює європейська транзитна процедура в Україні.
Щодо інтеграції України до європейської системи спільного транзиту. В першу чергу це пришвидшення транзитних переміщень товарів для бізнесу, внаслідок чого здешевлюється продукція для кінцевого споживача. І крім цього, це посилення безпеки на кордоні.
Тож спочатку необхідно було внести зміни в законодавство. Над цим працювали фахівці Міністерства фінансів, Офісу підтримки реформ при Мінфіні, Державної митної служби. Також були залучені міжнародні експерти з програми ЄС з підтримки управління державними фінансами в Україні і ю фор пі еф ем та фахові спеціалісти з ай ті та транзиту. Так, закон, який дозволяв застосовувати митну ай ті-систему країн ЄС в Україні, ухвалюють у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Одночасно з цим литовська та українська митниці підписують договір про передачу Україні програмного забезпечення для запуску нової транзитної ай ті-системи.
Протягом першої половини дві тисячі двадцятого року українська митниця адаптує литовське програмне забезпечення. Допомагають фахівці програми ЄС з підтримки управління державними фінансами.
Зірки зійшлися. Ми зняли з виробництва литовське митне програмне забезпечення, тож воно вже було протестоване. І у нас був бюджет програми Є С з підтримки управління держфінансами, який пішов на адаптацію системи в Україні.
У тому ж дві тисячі двадцятому році Україна домовляється з ЄС, що через два роки, у дві тисячі двадцять другому, Україна зможе приєднатися до ен сі ті ес на міжнародному рівні, а до кінця дві тисячі двадцять третього оновити ен сі ті ес до рівня інших країн-учасників конвенції.
Деяким митникам було важко зрозуміти, як працювати з новою системою. Легше працювати по-старому. Незважаючи на це, навчальний центр митниці організував багато семінарів з підготовки тренерів, а сама команда Ен Сі Ті Ес підтримала підготовку матеріалів. Зрештою, у нас на кожному митному посту був надійний професійний тренер.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Здавалося, митну реформу вже не вдасться провести.
Вже за кілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення я списався з українськими партнерами та був дуже приємно здивований, що вони готові продовжити митну реформу.
Постало питання, що ж можна зробити для прискорення руху вантажів в Україну із України. Спільний транзит, за якого оформлюється єдина митна декларація Т один, і яка використовується у більшості країн Європейського Союзу, була одним з таких шляхів. Колеги з країн Є С повідомили, що за митною декларацією Т один митні формальності тривають до п'яти хвилин. Без такої декларації до тридцяти хвилин. Незважаючи на складні умови, команда Держмитслужби та Міністерства фінансів е, зробили все для того, щоб Україна набула е, членства в Конвенції про процедуру спільного транзиту.
п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада ухвалює необхідні зміни до митного законодавства України. Європейська сторона оцінила ці зусилля. двадцять п'ятого серпня Україна отримує офіційне запрошення приєднатися до Конвенції про процедуру спільного транзиту. І от вже з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року митний безвіз запрацював. Першою країною, з якої відправляють вантаж в Україну, стає Німеччина. І ті суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, які почали першими, одержать переваги і стануть більш конкурентноспроможними. Тепер в Україні діють єдині правила транзитних перевезень товарів і уніфіковане програмне забезпечення для оформлення цих перевезень.
Доставка товару до місця призначення значно прискорюється, зникають затримки, хай скільки б країн не проходив товар протягом транзиту. У декілька разів зменшується вартість митних гарантій у порівнянні з європейськими. Якщо у Польщі це коштує від сорока до п'ятдесяти євро, в українських гарантів від п'ятнадцяти до двадцяти євро.
Ми довго готувалися. Це непростий процес, він займає досить багато часу, але, зрештою, підготували всі необхідні документи, подали їх до Державної митної служби України, пройшли тривалу перевірку і в кінці кінців першими в Україні одержали ті спрощення, які надаються конвенцією.
Це спрощення митного оформлення, і для митниці це спрощення митного контролю на кордоні. Якщо раніше діяли там системи контролю доставки в паперовому вигляді було це, то зараз в повній мірі запрацювала електронна система, не національна система, а міжнародна.
Працюємо з нашими європейськими партнерами. Завдяки ефективній роботі лінії солідарності за одинадцять місяців митного безвізу оформили дев'ятнадцять тисяч транзитних декларацій. Звичайно, це дуже прискорює транзит наших українських товарів.
За рік дії митного безвізу було оформлено двадцять три тисячі вісімсот тридцять п'ять транзитних декларацій у системі спільного транзиту. З них дев'ятнадцять з половиною тисяч з України і понад чотири тисячі в Україну. Планується, що використання процедури спільного транзиту стане обов'язковим до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Найближча мета – повне виконання зобов'язань України про угоду про асоціацію з Європейським Союзом у митному законодавстві та підготовка інтеграції інших митних ай ті-систем до європейських, щоб український бізнес був повністю готовий до роботи в нових умовах, коли Україна стане повноправним членом Європейського Союзу.